Дитячі курточки George. Ручки ховаються, така теплесенька. 18-24, карманчики на кнопочках. Така теплесенька. На 14 рочків. Серединка флісик, карманчики на замочку на грудні. Така двостороння. 12-18. 6-9 комбінезончик теплесенький. Також теплесенька 9-12 на кожушку. 8-9 така флісик повністю йде. 12-18. 03. 12-18. 12-18 двосторонні. Така подовжена, дуже теплесенька, класненька модель. 11-12, ось така серединка кожушок повністю, кнопочки розстібаються внизу. І комбінезон 12-18.